Купив собі цілий набір добра на ОЛХ недорого, лише тисяча триста гривень. Зараз будемо вирішувати, чи варте воно уваги, чи ні. Маємо ось такий паяльник на вісімдесят ват з регулюванням температури. Моделька джі сі ді дев'ятсот вісім ес, керамічний нагрівач. Тут у нас гума, щоб не ковзали руки. Провод довжиною один метр. І тут у нас зроблена ось така штукенція, щоб він не переламувався. Дали до нього шість різних жал. Обирайте, яке вам подобається більше. Ось так жало засовується в цю штуку. Вставляємо і закручуємо. Мінімальна температура паяльника сто вісімдесят градусів. Максимальна п'ятсот. Споживає він сто ватт при нагріві, тобто чесний нормальний паяльник. Паяти будемо на триста п'ятдесят. Ось так чудово він лежить, тому підставка для нього не потрібна. Але подставочку дали в розібраному стані, ну і він у ній непогано себе почуває. Ось в такій великій тубі нам дали зовсім трохи припоя. Якість задовільна. Поклали олово отсос, але я скільки паяю, я такою штукенцією не користуюсь, вона мені не треба, тому йде десь в ящик. Як це мило, дали два дротика на якийсь біс, щоб можна було щось спаяти. Ну ладно, в ящик. Пінцет ось такий, і пінцет досить непоганої якості. Губки його тут сходяться нормально, робоча штука однозначно. Так, оце що, щоб дротики зачищати? Ну я не знаю. Короче, нахер сразу. Цей набор я для себе обрав, тому що в ньому реально дуже цікавий мультиметр полуавтомат. І йому дали ще термопару в комплект, можна вимірювати температуру. Бачите, тут є у нього підсвітка, можна дивитись, де у нас скрита проводка. Зараз пройдемося по його налаштуванням і його можливостям. Працює на трьох міні-пальцях, кришечка вставляється, болтик закручується. Усе це червоне, це гума. Бачите, його можна підвісити на стіну, а можна ось так поставити. Позаду ще є місця для щупів, щоб було зручно його транспортувати. Відразу вам скажу, що я зазвичай користуюсь тільки вольтметром і прозвонкою. Це два моїх основних режима. І обирав я собі цей тестер якраз для того, щоб недалеко було крутити до того, що мені треба. І не треба обирати діапазон, воно все автоматично. Виставили режим вимірювання напруги, виставили або постійний струм, або змінний струм.
І можна міряти. Ось вам, пожалуйста, до тисячних він показує. І це реально круто. Прозвоночка. Так само можемо обирати або прозвонка діодів, або піщалочка. Пишіть ось так. Такий породистий піск не роздражає ухо. Що там ще є? І автоматичний режим. На цьому режимі можна вимірювати ємність конденсаторів. Ось вам табличка, тут написано, в якому діапазоні він працює. На цьому режимі вимірюємо частоту мережі. Тут у нас температура в Цельсіях чи Фаренгейтах. Далі цей режим для прозвонки транзисторів. Далі мікроампери, міліампери і ампери. У нас виходить струм, коли сюди підключимо щупи, буде до десяти ампер. Запобіжника не встановили, не перевищуйте цей струм, бо спалите його нахрен. І ось режим ен ес ве, це для того, щоб дивитись, чи є струм в проводі, чи нема. Ось так це працює. Підносимо, і воно пікає і каже, що тут є струм. Ось тут роз'єм для перевірки транзисторів, але я не знаю, я жодного разу в житті не перевіряв транзистор. Але вам, можливо, це і потрібно. Кнопочкою Hold ми можемо зафіксувати значення на мультиметрі, або якщо довго її натиснути, буде підсвітка дисплея досить рівномірна і одночасно з нею вмикається цей ліхтарик. Я його взяв для специфічної задачі, поїду з ним служити в зе ес у, бо взагалі не розумію, що робити без тестера і паяльника на фронті. Зараз йде цифрова війна, війна дронів. І все, що я собі лишив, це тестер, паяльник, жало, термопара, припой і пінцет. Трохи його доукомплектую і буде то, що надо. Дякую за перегляд.